Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати курку. Це буде ціла курка, запечена в духовці. Ну, може, багато з вас і знає цей рецепт, але хочу нагадати. Так, що нам саме для цього знадобиться? Саме курка, пачка солі, десь кілограм. Обов'язково сіль має бути не йодована, тільки звичайна крупна сіль. Ось фольга. І саме ємність, де ми будемо готувати нашу курку. Що ми перше робимо, щоб у нас не пригоріло оце крильця, ми їх отак от закриємо, щоб вони у нас не згоріли і не пригоріли. Так. Це дуже швидкий рецепт. Ну, як швидкий? Швидкий, бо майже з ним нічого не потрібно робити, але в духовці вона буде, ну, так, часу багацько. Дивіться, на кілограм курки, точніше, кілограм курки, вона має в духовці залишатися десь 45 хвилин. Духовку я вже поставила розігріватись, 180 градусів, вверх-вниз, все. Обов'язково ніжки мають бути ось так у курки зв'язані. Так. Висипаємо пачку солі в ємність. Ємність має бути обов'язково сухою, щоб вона у вас там не була вологою. Так, висипали пачку солі. Друзі, ось дивіться, отак я зробила, щоб наші ніжки трималися, прибрала резинку. Тепер викладаємо нашу курку на сіль, обов'язково спинкою донизу. Ось так виклали. У мене тут 2 кілограма курки, тому це в мене буде 1,5 години вона в духовці стояти. Все, 1,5 годинки, час пішов. Друзі, ось 2 часа, 2 години вже пройшло, як я поставила курицю в духовку. Витащила її. У нас там, ну, деякі накладочки вийшли <laughs> по звуку, але тут таке. Ось така, ну, вийшла потім соль, як дістали курку. Я її вже, звісно, вже розпотрошила. Ви подивились, дивіться, яка вона вийшла гарна і сочна, до речі. І така, я б сказала, дієтична. Ось, дивіться. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!